Та, Держдеп збагнув, що він фінансує корупційні схеми, а українські лікарі надбавок лишаються, вчителі надбавок лишаються. Ну, мовляв, війна ж, ви ж маєте поступитися. То як тоді бути? І якщо це буде дійсно умова, то як ми виграємо, за допомогою чого ми виграємо війну, якщо вирішальним чинником є люди, які беруть хабарі, є корупціонери? Це вони вирішують долю України, виходить так?
Ну, звичайно, ми чули вже неоднозначні заяви президента Литви Науседи, що прийняття рішень допомоги Україні сповільнюється в зв'язку з корупцією в Україні. Отже, ми маємо зробити висновок, що в зв'язку з розбудованою мережею корупційних потічків, яку сформувала команда Зеленського, в зв'язку з цим сповільнюється прийняття рішень, ну, умовно кажучи, мали літаки, я зараз до прикладу кажу, не хочу тут забігати, кажу, зі звинуваченням, але тим не менше, мали літаки дати вчора, а дамо завтра. Отже, літаків не було два дня, за цих два дня російські літаки розбомбили наш блокпост і загинуло енна кількість моїх побратимів. Я розумію, що ця проблема, ця проблема є в Україні, і у цієї проблеми є прізвище, ім'я по батькові. вісімдесят відсотків українців вважають відповідальним за корупційні оці всі речі в державі Україна саме президентка, президента Зеленського. Це ж не Ігор Лапін так вважає. Отже, прізвище, ім'я по батькові української корупції Зеленський, е, і все, і ми тут можемо тут що хоч видумувати. Біля нього є, звичайно, він сам же ж не може, він зайнятий, він їздить по Європі, формує зовнішню політику в Україні, повністю знищивши таке поняття, як міжпарламентські зв'язки в парламентсько-президентській республіці Україна і так далі. Але тим не менше він зайнятий, збирає наші з вами оплески, а хто ж тоді в цей час формує ті всі корупційні е, схематози і так далі? Ну як хто? Ті, кого він призначив? Шурми, Єрмаки, Татарови. Слухайте, ми можемо той список, ну, ще раз наголошую, він дуже великий. Тепер далі. Якщо нас ставлять в таку умову, уявімо собі, що ми стаємо залежними від антикорупційної боротьби. Тоді знову ж таки, знову ж таки, і якщо, не дай Боже, будуть зупинені чи призупинені взагалі офіційно, на офіційному рівні, от уявіть собі, що виходить, наприклад, там умовно Джо Байден і каже, значить так, все, ми замучилися дивитися, як ви крадете гроші, ми не збираємося більше тратити десять тих хот-догів. Кожен американець, ви знаєте, да, що приблизно кожен американець витрачає на допомогу Україні десять хот-догів. Ми не збираємося більше, наші, наші американські громадяни не збираються тратити більше тих десять хот-догів на допомогу стікаючій кров'ю Україні. Все, тому що ваша корупція ненавидить Україну і вона робить все для того, щоб Україна впала в обійми росіян.
Ну і тоді нас загине набагато більше. Ми далі будемо продовжувати воювати, навіть якщо нам прийдеться партизанити. Слухайте, ну ми на повному серйозі готувалися до міських боїв в Києві. Ми готувалися, ми робили закладки, ми, ми робили закладки медикаментів, харчів і так далі, по певній мережу адресів для конспіративних квартир і так далі. Ми робили все те, що мало би робити С С О України напередодні вторгнення. Так, громадянське суспільство саме це робило, замість С С О. Ну, тим не менше, не хочу зараз наговарювати знову ж таки на певних наших бездіяльних довбнів, але тим не менше, уявімо собі, я людина військова. Якщо я військовий на передовій, бачу проблему, що я маю зробити? Я маю вирішити цю проблему і ліквідувати джерело цієї проблеми. Це мислення військового. Якщо ми говоримо сьогодні про воюючу країну, в якій є воєнний стан, ми бачимо проблему. Значить, що ми маємо зробити? Ми маємо вирішити цю проблему, знешкодити, верніше, цю проблему і знешкодити джерело цієї проблеми. Хто в нас відповідає за цю проблему в державі Україна? Президент Зеленський. Що він має зробити? Знешкодити саму проблему і знешкодити джерело, яке цю проблему е, породжує. І якщо Зеленський умовно не в темі і не в долі, ну він же ж не космонавт, то що, давайте йому дамо ще сто днів, ще сто днів. Тому що я погоджуюсь, що робити вибори сьогодні, перевибори в державі України не можна, ну, тому що це без військових, це буде виглядати як зрада наших побратимів і так далі, от, які не мають можливості взяти участь у цих виборах. Та? Тобто ми ж бачимо, що це до, до чого веде зелена команда. Тож, значить, вони хочуть залишитися. Ну окей, я не знаю, скільки нас доживе до цієї перемоги, але, відверто кажучи, завданням тих, хто доживуть, буде якраз таки створити невідворотність покарання для тих, хто створив проблему, сформував проблему, сформував мережу і, як то кажуть, жертв тої проблеми. Оце завдання для тих, хто виживе в цій війні. Що стосується заяв Пентагона, що стосується заяв західних партнерів в контексті нашої корупції і нашої антикорупційної боротьби. Я, ну, можу сказати, що зелена команда буде петляти до останнього. Оцей лист, який нам прислали з цими привітами на своєму YouTube-каналі Lapin from Ukraine, я проводив таке, ну, так мовити, дослідження. І разом з глядачами ми робили як? Я написав головні прізвища умовних наших корупціонерів, на кшталт е, Єрмак, Татаров, е, Шурма, там, ну, що там в офісі, там не так багато прізвищ, в принципі. От. І, значить, просто зачитував кожен пункт цього листа американських партнерів і говорив, кому цей привіт.
Ну і в результаті, значить, один привіт набрав, одне прізвище набрало вісім привітів, друге прізвище набрало там тринадцять привітів, а третє прізвище набрало умовно там п'ятнадцять привітів. Ну от, кому цікаво, зайдуть, підпишуться на мій ютуб канал, подивляться ці привіти від Сполучених Штатів і хто в нас там став чемпіоном по тим привітам від Сполучених Штатів. Воно трошки так, знаєте, з однієї сторони не було би так смішно, якби не було би так сумно. Але, з другої сторони, я думаю, що жертвен, жертвенним ягненком, якого показово принесуть якраз в жертву і покажуть, от бачите, ми боремося, буде хтось з Офісу президента.
А що
Ну, а вже хто там слабе звіно, я думаю, що Зеленський вирішить, кого призначити. Бо, на превеликий жаль, система правосуддя в державі Україна контрольована повністю Татаровим, система кадрових призначень контрольована повністю Єрмаком, а система хімії, податки, енергетика, все остальне, це у нас там Гетьманцев з Шурмою заправляють. Тому, в принципі, таких прізвищ не так багато, кого можна назначити ягненком. Але так як Зеленський сказав, що з Єрмаком прийшов, з Єрмаком і піде, значить це буде не Єрмак. Ну, а кого він там переможе далі в своїх дворцових інтригах? Фактично Єрмак сьогодні переміг вже всіх. Ну, тобто нема Кирила Тимошенка, там нема тих, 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 з ким приходив Зеленський до влади, там того ж самого Богдана нема, там, ну, ми зараз можемо той перелік робити дуже великий. Всі вони нормально себе почувають, вони ніхто там, як то кажуть, з них в армію не пішов. От, вони собі їздять поза кордоном через систему «Шлях», е, вішають на себе піксельні, вдягають піксельні шаровари, щоб показати, які вони, як вони вболівають за Зе Се У. Ну, це все відбувається для окозамилювання нашим громадянам.
А я вам скажу, тут, тут <laughs> інколи ваші колеги кажуть, що вони всі йдуть під умови, що вони нічого не будуть розповідати. Ну, умовно кажучи, до них немає питання, а в них немає питань до Єрмака. І, зокрема, це казали і про, про Резнікова, не будемо забувати, що Резніков відомий, відомий адвокат, який виступав на боці Пінчука у справ-, проти прем'єрки Тимошенко у справі Криворіжсталі. Тобто, і кажуть, якщо вони, мовляв, щось там почнуть до, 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 доганяти Резнікова, то вони отримують відповідь. Тому такий в них кві про кво. Ти мені, я тобі. <laughs> Да, будь ласка.
Да, дивіться, я вам скажу зараз, як юрист, як адвокат, який пропрацював в кримінальному процесі більше п'ятнадцяти років. Ну, сімнадцять років у мене адвокатського стажу. Я хочу сказати вам дуже просту історію. Ніхто так не колиться, ніхто так не пише, ніхто так не строчить явки з повинною, як правоохоронці. Бо вони знають, що їх чекає. Так от, з приводу Резнікова. В Резнікова на лобі отут намальована одна стаття, називається «Заздалегідь необіцяне приховування злочину». Чому я так вважаю, як юрист? То він же ж юрист, він же ж все розуміє. Чому? Тому що з того моменту, як він почав казати, що яйця в кілограмах, це фактично він почав приховувати злочин, який вже зараз всім відомий. А отже, він виконував цю функцію, в нього ця стаття є. А тепер скажіть, уявімо собі, що окрім цієї статті є ще інші.
Для того, щоб не піти до в'язниці, є таке поняття в нас, як угода зі слідством. Ну, тоді скажи якусь більшу рибу. Тільки не та дешевенька угода зі слідством, яку підписує наш сьогоднішній антикорупційний суд, де фактично всі відділуються легким іспугом. От. А реальна угода зі слідством, і на яку, як то кажуть, прокурор з Фаберже може піти тільки за умови, що Резніков здасть більшу рибу. Я думаю, що для того, щоб не сидіти в тюрмі, вони будуть розповідати все. І не тільки про своє, але й про чуже. Для того, щоб отримати менший срок чи відпетляти на якусь там відстрочку там і так далі. От і все. Тому ця вся історія буде залежати від повоєнної влади і від прокурора Генеральної прокуратури України, який мати, має мати нормальне Фаберже.